Вітаю вас, підписники та гості мого села на Полтавщині. Я дуже рада нашій новій зустрічі. Урожай цього року гарний, не тільки садовини, а й городини, зокрема помідорів. Отож я, як і кожна господиня, зараз спрямовую усі свої зусилля на те, щоб забезпечити свою родину смачними салатами, різними вареннями, і тому роблю багато заготовок на зиму. Серед обов'язкових борщова заправка, яка виручає в моменти, коли треба швидко приготувати борщ, та й для студентів як знахідка. Зварив картоплю, капусту, додав заправку і борщ готовий. Отож приступаємо. Для мого рецепту потрібно взяти одне відро помідорів, тобто 5 літрів томатного соку, 3 кг моркви, 3 кг солодкого перцю, 3 кг буряка столового, 1 склянка цукру, пів літра олії, сіль за смаком. В кінці приготування ще додаю оцет. Отож, помідори перемололи, цибулю дрібно нарізали, моркву та буряк натерли на тертушку. Я, звісно, люблю, коли буряк брусочками, але нарізати 3 кг це вручну дуже довго, тому терли на тертушку. А також хочу зазначити, що замість 5 літрів томатного соку я взяла більше, тому що не було куди вже його дівати, тому трохи уварила томатний сік, перець теж порізала, це томатний сік трохи уварила, додала сіль, олію, цукор, додала всі овочі і перемішала і варила 1,5-2 години десь. Додала 100 грамів оцту, кілька хвилин покипіло і почала розливати в банки. Гарячим, не знімаючи каструлю з вогню, розливала в банки, закривала, перевернула їх догори дном, укутала і залишила до повного охолодження. Забула ще сказати, що часнику цього разу не додавала, а додавала тільки перець духмяний. Ну, оце хотіла показати, що вийшло, але колір взагалі якийсь він не такий, як є насправді. Він більше буряковий, але він не такий ось, не знаю, освітлення, якби при денному показати. Ну, нехай вийду на вулицю завтра і попробую показати при денному, бо воно якось колір зовсім не такий, як насправді. Ну, приправа така густенька, не дуже рідка, хоч і більше соку вийшло, але він уварився. Ну, так колір більше наближений до того, який він є. Дякую усім, хто додивився. Також мені цікаво, як ви готуєте борщову заправку. А це ось сьогодні ще приготувала дві порції варення з барбарисом. Дуже воно нам подобається. З іншого сорту яблук то вийшло ще темніше і густіше. Дякую за увагу.